Мені прийшла посилочка з Temu. Замовляв там щось вперше і, ясна річ, я вирішив взяти відразу магічний реквізит. Тож, влаштовуйтесь зручніше, кралі та хлопаки, тому що зараз ми з вами будемо поринати в світ справжньої справжнісінької магії з китайським реквізитом. Е, хочу відразу сказати, що насправді тут є на що звернути увагу, бо певні штучки тут дійсно цікаві. Крім того, ми подивимось, що саме я взяв, які фокуси з цим реквізитом можна демонструвати, та, ясна річ, порівняємо все це з AliExpress, а саме ціни, тому що для чого ми тут всі зібрались? Щоб зрозуміти, де вигідніше купляти. Тож підписуйтесь спочатку на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, і ми нарешті починаємо. Хочу відразу сказати, що посилка прийшла до мене за десять днів, і це насправді рекорд, швидше до мене із Китаю ще не надходило нічого. Напишіть в коментарі, як швидко надходять вони вам. Можливо, це у мене база і вони всім приходять так швидко, але у мене це дійсно був такий певний рекорд. Купляв я все в різних магазинах, прийшло все в одному пакунку і доволі швидко. Чому я був доволі сильно здивований, і я можу поставити тільки плюс за те, що це було ну, настільки оперативно. Заплатив я за це все тридцять один долар з копійками. І давайте ж все ж таки подивимось, що тут лежить. А лежить тут хо-хо-хо-хо-хо. Це випало зайве. Проте куча приколів, ви бачите навіть от стільки. Є навіть книга, це взагалі така пушка. Ми подивимось трошки пізніше, що це таке. Тож давайте по черзі і починаємо. Лот номер один. Ось така платформа для проходження монети крізь келих. Вона не потребує абсолютно ніякої спритності рук, проте вона таку магію може робити, ви собі не уявляєте. Я в описі до цього відео закріплю посиланнячка, перейдіть, подивіться, я вже демонстрував з нею фокус. Мені дуже сильно зайшло. Дійсно класна річ, пластмасова класна річ із Китаю. Е, що я можу про неї сказати? Нею користуватись можуть реально люди, які зовсім не володіють спритністю рук. Взяв платформу, підготувався до фокуса, показав, люди в шоці. Все, що можна ще сказати про геніальність? Лот номер два. Так зване ен ел о. Ви думали, його не існує? Ха-ха-ха, воно існує. І це дійсно, це дійсно вся штука називається ен ел о. Трошки пізніше продемонструю, що з нею можна робити, але робити з нею можна дійсно класну річ. Не буду поки що нічого більше казати, просто подивитись на результат. Наступне у мене отака резинка. Що ще можна сказати про резинку, крім того, що я її буду на дещо натягувати? На келих. Ну ви подивитесь, що буде далі. Теж офігенна річ, коштує вона, не пам'ятаю скільки, но пару копійок Вона точно коштує, реально тут написана ціна. Ну, коротше, вона коштує недорого, але фокуси показує класні. До того ж, там трошечки навіть з фізикою. Лот номер один, два, три, чотири. В світі професійних ілюзіоністів ця штука називається Parallax. Тут вона ніяк, до речі, так не називається. Тут просто написано Made in China. Офігенна рамка для карткового фокусу. Зараз теж продемонструю цей фокус. У мене, до речі, в минулих шорцах вже був фокус з цією штукою, тільки не конкретно з Temu. Я в іншому місці купляв для того, щоб потестити. Офігенний візуальний фокус. Спритність рук не потрібна, потрібна тільки колода карт стандарту Bicycle чи плюс-мінус такого. Засовуєш сюди карту, робиш магію, всі в шоці. Що ще сказати? Лот номер... Ой, я до основного лоту підійду трошки пізніше. Лот номер п'ять. Це поролонові, хто? Спонжики. В світі професійних ілюзіоністів це база баз, тому що ти можеш брати за свої виступи мільйони гривень, ну, в, в буквальному сенсі слова, ти можеш брати великий гонорар, але це той реквізит, який ти будеш використовувати постійно. Це база, дійсно. Це поролонові шарики, з якими можна робити дуже багато класних маніпуляцій. Класно заходить на аудиторію для дітей, коли ти показуєш їм фокуси, класно заходить на аудиторію дорослих. До речі, на дорослих вони заходять навіть більше, можу сказати по власному досвіду. І лот номер, не пам'ятаю який вже, це ось така книжка. Я дуже сильно скептично був, відразу кажу, був дуже сильно скептично настроєний стосовно цієї книги, чи купляти її, чи не купляти. Я знаю, є варіації, де вона побільше. В даному випадку у мене А, не знаю, навіщо мені розмір цієї книги. Е, не знаю, який це розмір, А п'ять, А шість, Х З. Но я був, я просто і більш, є А чотири, наприклад. Я був доволі скептично стосовно неї настроєний, но я її придбав для того, щоб потестити. Я її потестив на живій аудиторії, звісно, ні, тому що це конкретно не мій формат для виступу, но ви самі зараз подивитесь на фокуси з нею і скажіть мені, будь ласка, норм чи не норм. Тому що по мені це дуже крінжово, но певно свого глядача здивувати, ясна річ, може. Ну, так що не забудьте маякнути в коментарі, як вам ця штука. І що я хотів ще показати? Що я хотів ще показати? А, я показав все, що я купив, до речі. Я показав все, просто у мене ще є додаткові платформи, в тому числі, які впали на підлогу. Parallax у мене також додатково є. Я взяв відразу декілька штук, можливо, комусь подарую, можливо, комусь буде в нагоді. Так що отак, перейдемо тепер до фокусів цим магічним реквізитом.
Ну а тепер давайте пройдемось по плюсах та мінусах купівлі реквізиту на Тему. В цілому я залишився під позитивним враженням. Як мінімум, увесь цей магічний реквізит до мене прийшов і прийшов в нормальній якості. Тому що коли ти замовляєш щось на AliExpress, це лотерея. Звісно, в цей раз мені могло пощастити, ну, у випадку з реквізитом із Temu. Но на AliExpress я купляв реквізиту Не скажу, що доволі багато, але купував, і часто там приходило щось, що потрібно було долагоджувати. Я в одному з відео вже казав, що на AliExpress краще не купувати магічний реквізит, в основі якого лежить електроніка, тому що часто бувало таке, що щось не працює, і тобі приходиться потім це якось е, чинити, розбиратись, що ж воно там відпаялось, чи допаювати щось, чи взагалі викидати. Як приклад, ось у мене є ось така штукенція. Не скажу, для чого вона, але певні приколяси вона робити повинна, але я користувався нею тільки один раз. Далі вона працювати перестала. В буквальному сенсі слова, я скористався нею один раз. Після чого вона перестала відповідати на мої дотики. Не скажу, що в мене руки ростуть не з правильного місця, що можна було подумати, що можливо я його впустив чи щось неправильно зробив. Ні, тут все максимально інтуїтивно, зрозуміло, але один раз зробив, все, більше я ним ніколи не користувався. Щоб ви розуміли, навіть перед початком запису цього відео я спеціально, його можна зарядити, я його спеціально зарядив для того, щоб, ну, можливо, щось змінилось і він вже працює. Я його зарядив, він не працює. Тож звертайте увагу на речі, які ви купуєте, і краще перед цим, якщо ви вже націлились купляти, це стосується насправді і теми, якщо ви націлились купляти якусь електронику, краще добре вивчіть відгуки, а бажано відгуки реальних користувачів, які вже замовляли у того чи іншого магазину щось ось таке магічне. І послухайте, почекайте, почитайте, чи потрібно воно вам, чи, можливо, краще звернути увагу на оригінальну продукцію. Але порівняно з Алі на Тему ціни вищі. Я не знаю, наскільки це може бути критичним моментом, завищена ціна на десять, двадцять чи тридцять гривень. Проте це треба розуміти при придбанні чогось. Наприклад, ось цей дивовижний блокнот я купив, не пам'ятаю за скільки, але на Алі він коштував на тридцять гривень дешевше. На тридцять гривень. Чесно кажучи, для такого блокноту на тридцять гривень дешевше це вже про щось каже. Тож враховуйте цей момент. Але... Але із Тему реквізит мені, наприклад, ось цей, тобто спонжі, вони прийшли не дуже якісними. Чому? Насправді є така тема, коли ти купуєш от спонжики на прикладі них, щоб їх зробити більш піддатливими для твоїх маніпуляцій, їх потрібно замочити в теплій води, воді. Тоді вони стають більш м'якими, ну і, по-перше, вони стають чистими, ну і більш м'якими. Я це зробив, я взяв велику миску, насипав тоді ці тридцять, тридцять спонжів і офігів. З них виділилось настільки багато фарби, що її було просто колосально багато. Я навіть не очікував, що її може бути настільки багато, от в буквальному сенсі слова. Для порівняння, коли ти купуєш ті самі спонжі в США, наприклад, і проводиш з ними ту саму маніпуляцію, тобто замочуєш їх в воді, з них фарба не виділяється або виділяється, але не в такій кількості. У мене було багато різних спонжів, і я ніколи не стикався з тим, що побачив цей раз Це теж важливо розуміти, що може бути ось так. Тим не менш, функціонують вони нормально, здивувати ними можна, на дотик вони приємні, м'які. До речі, вони не такі м'які насправді, як оригінальні, але, але все з ними добре. Від сухих на руках фарба не залишається, що теж є плюсом. Але найбільшим плюсом є те, що я їх придбав, і зараз навіть гляну, бо я точно не пам'ятаю, за скільки я їх взяв. Тут тридцять штук, і я за них відвалив сто двадцять шість гривень. За сто двадцять шість гривень такий пакован спонжиків, ну, мені здається, доволі непогано. Стосовно іншого реквізиту, який мені прийшов, у мене нарікань немає. Це нарікання було тільки стосовно спонжів, ну це, це нюанс насправді. Все працює добре, все функціонує, як воно повинно функціонувати, тому, вважаємо, можемо перейти до підсумків. В цілому, фокуси, які я демонстрував з цим реквізитом з Temu, на мою думку, класні. Дійсно, ними можна здивувати як глядача, якщо ти записуєш відео. До речі, для відео вони підходять прям дуже добре. Так і вашого насправді реального глядача ними також здивувати можна. В цілому функціонують вони нормально, нарікань до них немає. Що важливо розуміти, якщо ви хочете почати свій шлях як ілюзіоніста, чи, наприклад, ви не хочете починати свій шлях як ілюзіоніста, але бажаєте просто здивувати своїх друзів, ви можете взяти цей реквізит і здивувати. Для цього не потрібна спритність рук. Взяли паралакс, спритність рук не потрібна. Взяли ен ел о, здебільшого спритність рук не потрібна. Взяли платформу, спритність рук не потрібна взагалі. Враження залишає офігенні. Можу сказати по власному досвіду, тому що я його демонстрував в реальному житті, реально заходить. Тож, якщо потрібно, звертайте на це увагу, розвивайте себе як ілюзіоніста, розвивайте себе як людину, яка може здивувати. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно, пізнавально, можливо. Ну і дивовижно, ясна річ, ми тут для чого зібрались, щоб дивитись на фокуси. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, це дуже сильно допомагає просувати і канал, і магію в Україні, і україномовну магію загалом. Це дуже важливо. Обіцяю, що відео тепер будуть виходити частіше. Я хочу сфокусуватися саме на повнокадрових відео, якщо можна так сказати і назвати саме такий формат повнокадровим. Шортсів буде менше, але вони будуть, я все одно буду дивувати вас в такому форматі. В описі до цього відео також є реквізити, за якими можна перейти та допомогти мені створювати цей канал більш якісне, але я не наполягаю, найголовніше зараз – це допомагати один одному та допомагати зе ес у. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.